Власне, на цій, на цьому відрізку фронту я працював, і там буквально на, за годину я нарахував щонайменше шість керованих авіабомб Росія, росіяни випустили по околицях Вугледару. Більшість моїх зйомок, на жаль, довелося провести під землею, бо постійно працювала ворожа артилерія і авіація. Я працював з десантниками третього десантно-штурмового батальйону «Фенікс», які стоять фактично поряд. До самого Вугледару не потрапити, це нереально, але е, цим бійцям доволі дістається, бо вони тримають тут оборону. І нині, якщо прорвуть тут фланги, то росіяни зможуть пройти собі далі на Курахове, а потім вже там невелика відстань залишається до Дніпропетровщини. Бійці збирають на дрони і реби, бої тут точаться цілодобово. Власне, що відбувається на Курахово-Вугледарському відрізку фронту, далі у моєму сюжеті. Розбиті, випалені і просто стерті з мапи країни. Населені пункти на Донеччині, куди ступила нога окупантів, всі мають один вигляд. Саме ж поле бою у суцільних вирвах, усіяне трупами і технікою, але ворог все одно лізе.
Вони часто бувають, з техніку навіть копаються, роблять собі як бліндажі.
Когда лук нарішав би, так може б за одну поїздку все організували, типа, роздибалися б, забрав би.
І дуже за цим часто спостерігаємо, бо постійно в під, підбиту техніку забігають і там е, накопичуються.
Може, щось ще такого, може, подсуетити якийсь чи є там злаки, там такого там.
Е, використовують собі як тим, можна сказати, як бліндаж.
Бригада, бригада голом, там, да.
Кладемо туди теж, стараємося міни, щоб в случаї якоїсь зміни вони могли не переміщуватися більше туди.
Нема такого притягання енергії.
Тут і російські танки, і бойові машини різних модифікацій від старих радянських до сучасних. Її палять, а росіяни нову щодня пускають. Кількість знищеної техніки тут вимірюється сотнями, і щодня цифра змінюється.
Так як скоро вже погодні умови будуть не ті, і ще є змога використовувати, так сказати, масштабну техніку, там, ну, типу, легко броньовану, броньовану. І максимально хочу досягти якби успіху в цьому напрямку, щоб уже в подальшому закріплятись і розвивати свій хід штурмових дій і все решта.
Це Курахово-Вугледарський напрямок з висоти пташиного лету. За ворогом спостерігають бійці третього десантно-штурмового батальйону «Фенікс» сімдесят дев'ятої бригади. І тут неабияк допомагають дрони.
Зараз ми будемо спостерігати, як наш дрончик буде відпрацьовувати по танчику, який був пошкоджений, але ще не знищений.
Танк весь добряче обварений, і там можуть ховатися росіяни. Влучити скидом, коли вітер великий, непроста справа. Перший скид лягає поряд, інший – в ціль.
А ось росіяни пересуваються розбитим селом, та одразу ліквідовувати їх наші військові не поспішають. Ворог може привести на точку скупчення.
Малими групами піхоти стараються продвинутися через наш передній край, через позиції, десь пройти, наносимо ураження з F P V дронів, артилерії.
Ось до цих окупантів вже летить український дрон. Вони, навіть не ховаючись, зухвало намагаються підійти до нашої піхоти.
По ним вже відпрацьовує.
F P V-шка, наверное, да?
F P V, скиди часті, часто.
А тут вже мчить ворожа техніка. Щоправда, поки що бійці фіксують одну машину і спостерігають. Росіяни постійно змінюють тактику і часто влаштовують так звані фальш-штурми.
А в цей момент якось десь там з другого напрямку, допустим, піхота малими групами пробує там через населений пункт просочитися. Якому поки техніка десь їде, понятно, всі там вважають, що там всі коптери наші там всі туди, вся артилерія туди, всі засоби туди, але якби воно, ну, не завжди так, то ж виявляємо все одне.
Знімати нам доводиться весь час в укритті. Над землею літають каби, артснаряди. Росіяни прицільно розбивають сусідній Вугледар і паралельно запускають рої дронів, аби зупинити логістику і підкріплення.
Дуже-дуже зараз, тим паче, як, як змикається вороже кільце, тим більше їх стає. Але ми намагаємось попереджувати наші підрозділи і працювати на, на упередження.
Війна технічних можливостей, але без піхоти, яка перша приймає бій, неможливо. І саме дрони та майстерність пілотів нині рятують їхнє життя. І чим більше коптерів у небі, тим менше ворог зможе зробити кроків на нашій землі. Я так розумію, це ми працюємо.
Да, плюс.
Олег Корнієнко, Юрій Остапчук, Факти I C T V, Єдині новини.